Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Привіт, привіт всім.
У нас падає дощик, вже всі з парасольками бігають, а ми йдемо знімати для вас відео.
Так, відео в Бєдронку.
Йдемо знімати новий огляд нових акцій, як то кажуть в Польщі.
Що нам готує Бєдронка в подарунок? Тому що є такі акції, що в подарунок іде безкоштовно. Йдемо
Так що йдемо дивитися. Mincu Lincu трішки прихворів, але може дасть ради.
Морозиво не з'їсти. Заходимо в магазин.
О, тут завжди пахне свіжою випічкою.
Тут, до речі, акція на борувку. 1 плюс 1. Одну берете за 8,99, а друга вам в подарунок. Отака от тут є 400 грам борувки, 300 грам. 1 плюс 1. Одну берете, друга в подарунок. Звісно, є акція на помідор папричковий 6,50 коштує. Тут є пів кілограми. Отакий от помідорчик пів кілограма 6,50. Тобто одну ви берете, а другий помідор є безкоштовний.
А друга буде без. Хороша ціна по 6,50.
Звісно, що вигідно, що ти можеш безкоштовно це взяти. Звісно, тут є на соки такі свіжовижиті. Акція. Два берете таких от соки свіжих. Тут різні грейпфрут, патая, смузі, отакі от кокосові смузі мої любимі. Є акція 2 плюс 1 з картою Бєдронка. Два берете і вам один є в подарунок. Тобто три штуки, а платите як за дві.
Цікаво, чи в нас є такі акції 2 плюс 1, 1 плюс 1.
Навряд чи є такі акції цікаві.
Ну, ви напишіть в коментарях. Ми далі продовжуємо вишуковувати 1 плюс 1. Ми завжди любимо знімати в цій бідроночці відео.
Звісно, є акція на каву. Наприклад, одну берете каву Педрос, вона коштує 34 злоти, а друга буде вам за половину. Тобто буде скільки? 18 злотих, десь 17 злотих буде коштувати друга кава. Це теж дуже вигідна ціна. А щось я не бачу чаї.
Ну тут вони дали зараз знижку. Чаї?
Ага.
Чаї, напевно, наверху, бо ми.
Чаї наверху, так.
А тут що? Аво капсулки. 60% на другий продукт.
Лате макіато. Другий 60%. Ну і на каву зернистий Якобс пів кілограма коштує кілограм кави за 57,99.
Ого.
Супер ціна. Кілограм кави це за 570 гривень.
Якобс. А ну напишіть, скільки в нас коштує.
Я думаю, що на взагалі такі ціни. Щоб піднятися на другу сторону, треба проїхати ліфтом. Викликаємо ліфт.
І наступна кава, подивіться, наступна кава Кронінг Якобс 57,99. Ну і вони тут дали
А друга кафе, Мак-кафе, от бачите, теж зерна кілограм, коштує 70 злот, а друга буде пачка коштувати 35 злот.
дуже дешево.
Половина. Це дуже дешево, дуже вигідно купляти в такі ціни. Ми заходимо в ліфт.
Дешево і вигідно. Йдемо швидко в ліфт. Ми вже тут знайшли солодке.
О, архіди чоколада. Яка тут частка крушонки, оці от частка крушонки. Акція 2 плюс 1, тобто 2 ви берете таких от, і третій є в подарунок. Дуже вигідно. Бонітки.
О, нові такі овсяні, такі 66% знижки. І такі нові в шоколадному. Я ще такі не їв. Це щось таке нове.
Да, це щось нове. А дивіться, яка супер пропозиція на вафельки. Бонітки. Одну берете за злоти 35 і друга є безкоштовно. Тобто за злотувки. Тобто берете за 2,35 дві штуки. Дуже вигідно.
Ну,
І отут от різні печива, масляне, частка лісткове. Бачите, 1 плюс 1. Одне берете, друге в подарунок. Хербатінка коштує 4,59 і за дві пачки ви платите 4,59, що дуже-дуже вигідно. І такі от, бачите, супер пропозиції є.
тут великі акції. Цього тижня в понеділок великі такі пропозиції. Зараз будемо щось вишуковувати. Зараз щось в цей час дуже багато людей.
До речі, на 2-літрову олію зараз акція 12 злот коштує. 2 літри олії за 12 злот з картою Бєдронка 44% знижки. Це дуже велика знижка, дуже класно купити соняшникову олію. Тут не є літра 800, літра 700, тільки 2 літри повних. На безалкогольні напої 5 плюс 5 гратіс. Берете 5 пива, наприклад, таких от варка безалкогольних. 5 берете і 5 вам в подарунок. Це дуже вигідно, якщо чесно.
Йдемо на хімію.
Дивіться, пелюхи, памперси різні. 1 плюс 1, 25 від 20 до 30 штук. 1 плюс 1. Тобто ви берете одну упаковку за 48 злот і друга безкоштовно. За 50 злот, за 500 гривень ви маєте дві упаковки памперсів для дитини і вам хватить на другий час. Звісно, тут є на таку фірму Даде Друга 40%, тобто менш вигідніша акція, але на другий продукт ви берете за 40%. Тобто воно коштує 32 і рахуйте, що 40% економите.
А тут мега пропозиція.
Такі дитячі слойку харчування дитяче, 4 штучки берете і 4 вам гратіс. Тобто, взагалі, якщо чесно, це дуже вигідно брати для дітей їжу. Також є 4 плюс 2 і 4 плюс 4. Бачите, отакі от муси берете 4 штучки і 2 вам в подарунок по 3,19. Ну, а чому не скористатися, да?
О, тут зараз вони зробили на всі шампуні і
Отживки до волосся 1 плюс 1. Одну берете, а другу в подарунок. Ну, то вигідно, хто користується вживками для волосся. І також шампуні Ельсе. Теж 1 плюс 1. Дуже вигідно. Так.
тут оці всі червоні цінники вже. О,
О, wszystkie гелі під прашниці купили. Всі гелі для душу, друзі, які ви берете, Palmolive, Скіно або такі Монпасьє Нівея, берете і третій вам в подарунок. Тобто за два ви платите, третій реально за цілу ціну йде вам в подарок. Що дуже класно. Можете мішати довольні Old Spice, можете брати Axe, Fa. Дуже класно. Також є бальзами молочко для тіла Nivea. 16 злот. Тобто одне ви берете, а другий вам в подарунок. Бачите, яка супер ціна з картою.
1 плюс 1.
Да, 1 плюс 1.
2 за 16.
Так що треба користуватися такими промоціями 1 плюс 1. Також 50% є такі ось різні косметики Tolpa Green Fusion. Отакі от креми різні жіночі, другий 50%.
Йдемо подивимося на молочку.
Платки. Платки, гідро, якісь по 2 плюс 1 під очі.
То під очі. Йдемо подивимося, що чи вони на масло дали якусь знижку, то в Польщі масло на золото.
Немає кефір тільки. Немає 2 плюс 1.
Немає.
Так завжди в понеділок є акція. А тут зараз акції немає. Я знаю, що там ще є на хімії.
А, ми йдемо, знаєте, що шукати? 1 плюс 1. Тобто 2 в ціні одного.
Завжди 1 плюс 1. Дивіться, що тут є плин до плукання тканин Сілан. 1 плюс 1. Одну берете бутилку, і друга є в подарунок. Тобто кожна бутилка вам виходить 9,50. Це 95 гривень образно. Виходить 2 літри Сілану. Дуже вигідно. Також, що тут є? Тканин Сілан, тільки Сілан.
Потім 1 плюс 1. Отакі от доместоси для туалету. Тут є 4 штучки всередину, по 11 злот виходить кожна штучка. Тоже 1 плюс 1 XXL пачка 4 штуки. Wszystkie це завішовки. Типу, які завішуються на туалет, 1 плюс 1. Ну, все видно. От ще що тут. Капсулки Фейрі. Отакі от, бачите, хто має посудомоєчну машину, другий буде за 50%. Тобто одна штука 40 злот, а друга штука виходить 20 злот. Що дуже-дуже актуально. Дивися, що я бачу тут. Яйця по акції. Одна пачка яєць коштує 11 злот. Отаких, бачите, щелкових. О, таких ось щелкових. А другий буде за 50% за 6 злот. Дуже видно. Навіть ще з пір'ям є.
Угу. Ідемо далі дивитися, що там вишуковувати. 1 плюс 1.
До речі, ніколи нема на колу, правда?
А зараз вони зробили всі пива 5 плюс 5, ми вже вам показали.
Деспарадоси.
Йдемо дивитись на напої.
О, енергетики, будь ласка. Куб 2 і заплати за 5 злот. B-Power, фірма B-Power. Отакі от, бачите, півлітрові енергетики маєте за 5 злот. Їхня регулярна ціна 4,45, а тут платите за 5 злот дві штуки. Також акція на монстри різні великі, півлітрові 3 плюс 1. Тобто 3 берете, один вам в подарунок завжди. Дуже-дуже вигідно такі промоції скористатися. Куб 2 і заплач 5.
Ну і тут сюди.
Напої енергетичні. А B-Power то той великий такий літровий.
Так. Ми так швидку екскурсію робимо. Тут немає нічого.
О, 2 плюс 2. Отакі от два йогурти берете. Данон Йопро 2 плюс 2. 2 берете і 2 в подарунок. По 3 злоти виходить йогурт. Дуже класно все, якщо чесно.
Ну то щось нове, воно недавно з'явилось, мені так здається.
Да, це новинка. З магнієм протеїновим.
З молочки. Ну тут
Завжди ціни ще наверху бувають.
наша знайома купила шоколадку, велику мілку, дві в ціні одної.
Да. Ми вирішили теж пошукати.
О. Отакі парувки з курки коштують 7,79, а другий за 70% знижки. Прикинь, яка знижка велика. Дуже вигідно.